Зараз зроблять вигляд, що вони інтелігентні, потім гостей проведуть і зроблять пакость. Ну, хочуть зробити пакость. Давайте, щоб ця, ця пакость спотикнулася і отам от залишилася на їх території. Да, є така загроза, причому не найближчі два дні або там декілька днів, як пишеться, а до десяти днів це прям така серйозна небезпека. Вони однозначно зроблять якусь пакость, однозначно сто відсотків. Ці кошти будуть витрачені на дитячі іграшки, ну, беремо у лапки. Тобто для дитячих іграшок щось така дохіра сума велика. Ой, вони, ніяк вони не придумають, як ще, да, кошти відмити і вкрасти. То треба вчасно пити таблетки. Сумщину обстрілюють авіабомбами. Ну, не скоти, от скажіть. Скоти. Щось дуже довго буде чекати отой припіздінь. Дуже довго буде чекати. Або там свої черги, або зустрічі. І поки там примарафетять, поки там намалюють, поки там воскресять, поки там щось підготують, його це влаштує, те, що він побачить, бо вже і так трошки замучився чекати. Але, ну, таке. За чим він їде, він за тим не доїде. Ну, тобто він це не отримає. Це непогані також новини, щоб це не значило. Ну, мабуть, що настав час. Обіцяного три роки чекають, вже минули, можна і щось зробити. Наша армія навіть з обізяни може зробити людину. Так що добре повпливає на них самих, на ту частину, яка не розбіжиться і не нашкодить собі, бо така частина також є. Поки що це про базове військове навчання, медичне навчання. Це така штука, яка буде скрізь такою червоною ниточкою. Наші молодці. Слава зе ес у. Що стосується до якихось більш серйозніших тем, про це поки що рано говорити. Ну, буває таке, ну що ви зробите тепер? Та їм і так добре, не кожного третього.